Це руїни бувшої церкви німецьких колоністів у Грабові. Цей вид на казкову природу села зачаровує і мов закликає до себе у гості. Вони ще вернулися були тут, жили з мою стару бабу. Ще живуть в селі свідки подій далекого минулого. Бабка померла, а сини у них у западній Германії, а дочка у них одна була, та то ну, зайцю вумні. А вот кива? Я звучок. Ходити в холодній та чистій воді потічка після прогулянки селом в літню спеку приносить велику радість та знімає напругу. Звичайно, в нашу програму входить і майже вже ритуальний для Закарпаття пікнік. Тільки в низиній лісарні біля річки Візниця знайти сухий хворост не так і легко. Ось ми і вирішили припасти сухими дровами для нашого вогню.

В готелі ми заказали все необхідне для проведення такого міроприємства, як традиційний закарпатський пікник. Але не проконтролювали. Ось в нас м'ясо є, а необхідного знаряддя для його приготування відсутнє. Може, воно все і не потрібне. Шомпори, ножі, ложки, вилки, миски, татарілки. Може в кожній сучасній людині ще присутній інстинкт наших далеких предків кам'яного віку.

Zajede, vidiš, odvisno od tega, ali je to? Vidiš, da ti dobro spijo. Tu bi oni fumili in so trebali videti. Ali spijo, ali ste tam vira? Kaj je ostalnji papirec? Ne zasmiče, da je bo vežnik artenu prerode karpata. 63. Оба слайд аж у Хштет für die nächste Gruppe. Блучені але щасливі і повні вражень від зустрічі з селом раннього дитинства, всі ми повернулись знову в готель. Я Die Deutschen gehen gerade so vor. Da bin euch nicht. Jetzt nimmt ihr das aber doch nicht. Er nimmt das, sonst meistert ihr das im Abort. Oh. Ja, aber wir haben doch noch Essen und Fleisch in Amsterdam.